Пару слів про дружбу. Для того, щоб діти знайшли друзів, особливо в іншій країні, як не крути, а треба батькам проявляти ініціативу, тому що дитина сама не може організувати похід в зоопарк, похід в парк, запрошення до себе додому або будь-яку подію, яка здружує. Дружба починається там, де з'являються спільні інтереси. А це означає, що ви як мінімум маєте зробити щось, щоб дитина або пограла в настолку з своїм другом чи подругою, або виїхала кудись, або, наприклад, сходила в парк. І так, для цього треба брати на себе відповідальність за іншу дитину, давати якісь бенефіти тій дитині. І не бійтесь того, що ви вчите чужу дитину або розважаєте чужу дитину, тому що фактично ви це робите для того, щоб ваша дитина отримала перевагу, або дружбу, або, наприклад, спільні емоції, або просто ви виховуєте для своєї дитини класного друга, який навчиться грати в якусь настолку, або навчиться кататися на велику, або ходити в якісь походи. І ваша дитина від цього отримає більше, ніж якщо просто буде.